Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас сьогодні середа, невеличка закупка з АТБ. І сьогодні я була з дітьми в АТБ і, звісно, побачила, що на пепсі знижка, тому вирішили взяти. Така пепсі коштує, це, здається, без цукру, максимум смаку 0 цукру. Коштує по акції 20 гривень 90 копійок. Далі взяла ось такі йогурти, вони були по акції. Галичина, карпатський йогурт. І такий йогурт коштує по 16 гривень 50 копійок. Я взяла з однієї з полуницею, один тут з лакою. Ну, в принципі, вони смачні. Далі взяла ось такий йогурт. Чудо, це персик та абрикос. Такий йогурт коштує 39 гривень 90 копійок. Там по 300 грам, а тут, здається, 520 грамів. Ось так. Так, що ми далі взяли? Взяла сир кисломолочний, ось такий 5%. В принципі, він мені подобається. Він був по акції 44 гривні 70 копійок. Так, ще далі я взяла засіб для посудомийки. Ми їздили не в наше АТБ, тут поруч у нас є АТБ, трошки, а є ще АТБ трошки далі. І ось ми їздили в цей той, що далі, і там дуже багато, в принципі, мені подобається чого. Там є миючі засоби різні, і ось для посудомийної машини там теж є, бо в нашому немає. Мені подобається цей фері, в принципі, класний. Так, аромат такий насичений, але миє він посуд, ну, дуже класно. І такий засіб коштує 160 гривень 90 копійок. Так, тут у нас, здається, 27 таких капсул. Дуже подобається. Так, далі я ще взяла мультизлакові трубочки бамбук. Ну, нам подобається, супер такий смак, ну, класний. 41 гривня 40 копійок. Взяла цукрову пудру, бо іноді випікаю щось, роблю таку помазочку зверху, кекс або там ще щось. 13 гривень 30 копійок. Ще взяла губку блиск ось такий для взуття, це Сільвер. Вона була по акції 15 гривень 50 копійок. Ще взяла ось такий сухий сніданок. Я в той раз брала з полуницею, а це, напевно, вона шоколадна, так, пише шоколадна. Дуже сподобалась ця гранола, хто не куштував, але полюбляє гранолу. А, ось у мене написано шоколад та мигдаль. Спробуйте, вона дуже-дуже смачна, дійсно дуже смачна.
І така гранола коштує 63 гривні 20 копійок. Далі взяла консерву. Так, де вона? Ось таку. Щось мені захотілося супчика зробити саме з сардини. Ну, попробую зробити. 53 гривні 30 копійок вона була по акції. Масло взяла ось таке, теж воно було по акції 82,5%, 63 гривні 40 копійок. Тут, здається, 200, так, 200 грамів. Взяла пів батона, ось такий цар хліб. Мені подобається цей хліб, 12 гривень 90 копійок. Ваня взяв собі олівці, ось такі, у нього олівці позакінчувалися, такі взяв. Так, олівці коштують 12 гривень 80 копійок. Взяли ось такі грілки, до супу будемо робити. Супчик так вирішили взяти 29 гривень 90 копійок. Взяли пельмені, Ваня хоче спробувати їх підсмажити. Ну, не знаємо, що це вийде. Біла береза, не захотіли їхати в Галю Балувану, взяли там. Тим паче вони були по акції. Вони десь так коштують 120, напевно, ну, десь так. А це були по 79 гривень 90 копійок. До пельменів взяли сметану, вона була по акції 15% жирності, 25 гривень 90 копійок. Сир твердий, комо ось такий брусочком, коштує 41 гривня 50 копійок. А, ще біфідо-йогурт ось такий, ну, це дочка вибрала ось такий Активія. Так, він коштує 25 гривень 70 копійок, 290 грамів. І ось такі сирочки взяли 4 штучки ферма, бо їх улюблених не було, такі ми з печивом беремо. Вирішили взяти, спробувати ось такий. Так, і такий сирок коштує 12 гривень 20 копійок. Начебто все. Так, тут начебто все. І ще заїхала я в Аврору, мені треба було заїхати. Купила собі ось таку форму для випікання кексів. Я хотіла, в принципі, але я ось дивилася в Епіцентрі. Вони коштували від 350 гривень, і 500, і 1000 я бачила. А в принципі, мені сподобалося, що вони не такі, знаєте, величенькі, а такі нормальні. Мені, ну, сподобалось. Ця форма 88 гривень. Потім ось такі паперові я купила, щоб вставляти. Така бумага для випічки 22 гривні. Вони такі рожеві, симпатичні, дівчачі. Мені сподобалось. Так, і взяла капучинатор. У мене у співробітниці день народження. Цей місяць такий насичений днями народженнями, тому треба буде привітати. Ось такий взяла капучинатор 55 гривень. Невеличка така була закупка з Аврори. Та й, в принципі, в АТБ. І ще я на роботі отримала пакет молока, тому має бути млинці. Є чим зайнятися, як кажуть. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.